Доброго ранку! Тема нашого сьогоднішнього уроку – правила зображення предметів з віддаленням ближче, більше, далі, менше. Микола Глущенко «Рожева весна». Зображення пролісків або підсніжників на тоновому папері. Тож налаштуємося на роботу. Доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Діти, дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Так, дійсно, ще зима, але зовсім близько наступна яскрава пора року під назвою весна, коли все оживає та прокидається від зимового сну. Чи знаєте ви, які квіти першими розцвітають весною? Так, це проліски або підсніжники. Першими навесні з'являються підсніжники та крокуси, такі маленькі та тендітні. Якого кольору квіти, діти? Повна відповідь. Квіти? Так. Зверніть увагу на форму листочків. Весна – пора дива. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Бачимо, яка магія відбувається весною. Це наче зачароване, і воно зараз прокидається і з'являється в яскравих кольорах. Розгляньте картину «Рожева весна». Які дерева зображені більшими та яскравішими? Так, ті, які знаходяться ближче. Предмети, які розташовані на передньому плані картини, виглядають більшими та яскравішими, а на задньому плані, навпаки, меншими і не такими яскравими. Розгляньте малюнки, які з них намальовано правильно. Чому?
Так. Чому? Тому що на правильно намальований малюнок під номером 2. Абсолютно правильно. Чому? Тому що предмети, які знаходяться ближче, мають бути більшими за розмірами. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати. Пригадайте попередньо правила безпечної поведінки на уроці. Ознайомимося з послідовністю малювання. Чудово! Отже, послідовність малювання підсніжників. Зверніть увагу на вибір кольорів та розміщення. Я нагадую, що чим ближче предмет, тим він буде виглядати більшим та яскравішим. Отже, бажаю вам гарного малювання. За потреби ставте відео на паузу. А на цьому наш урок завершено. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі!